Дуров оголосив про співпрацю з xAI Ілона Маска. Чат-бот Grok інтегрують у Telegram. Термінова новина зі світу штучного інтелекту. Grok – чат-бот від компанії xAI, заснованої Ілоном Маском, тепер доступний безпосередньо в Telegram. Месенджер Telegram та компанія xAI Ілона Маска уклали угоду на $300 млн про партнерство на один рік. У рамках співпраці в Telegram буде інтегровано чат-бот Grok, створений xAI на основі технологій штучного інтелекту, повідомив засновник месенджера Павло Дуров 28 травня. Цього літа користувачі Telegram отримають доступ до однієї з найкращих технологій штучного інтелекту на ринку. Ми з Ілоном Маском домовилися про річне партнерство, щоб надати чат-бот Grok від xAI мільярдам наших користувачів та інтегрувати його в усі додатки Telegram, написав Дуров у своєму Telegram-каналі. За його словами, Telegram отримає $300 млн готівкою та акціями від xAI, а також 50% доходу від підписок xAI, реалізованих через месенджер. Це означає, що користувачі можуть ставити запитання, вести діалоги і отримувати відповіді ШІ напряму у звичному месенджері, без додаткових додатків чи входу в браузер. Grok позиціонується як дотепніший конкурент ChatGPT, і тепер його інтеграція з Telegram відкриває нові можливості для мільйонів користувачів. Достатньо знайти офіційного бота, і Grok вже у твоєму смартфоні. Схоже, Ілон Маск серйозно націлений змінити правила гри на ринку ШІ. Слідкуйте за новинами. Далі буде ще гарячіше.